Купіть це добриво і не зможете зібрати врожай. Це нітрогумат Євро. Він нам приїхав в ось такому фасуванні по десять кілограм. Це добриво, яке містить фульвокислоти, гумінові речовини, макро- та мікроелементи і безпосередньо амінокислоти та фітогормони. Засіб досить економний. Це суперконцентрат. Одного, одного кілограму вистачає на обробку однієї тони насіння. А для підживлення овочів, декоративних рослин, наприклад, хвойних, вам необхідно всього одна столова ложка на десять літрів води. Продукт повністю розчинний у воді, дуже швидко засвоюється рослиною і діє як біостимулятор для рослинки. Але це ще не все. Він відновлює родючість ґрунту. Тобто ґрунт стає більш вологотримкий, більш родючий, і це засіб, який можна використовувати і в теплицях, і будь-де. На сто відсотків органічний та безпечний для людини. Тому для органічного землеробства, якщо дбаєте про себе, ось нітрогумат Євро, є десять кілограм. Кому цікаво, переходьте, замовляйте. Кому треба меншу фасовку, напишіть, будемо думати.